Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна, я з української агенції нерухомості Ріелтор три D, що в Іспанії. Сьогодні маємо до огляду дуже чудовий варіант за сімдесят п'ять тисяч під ремонт в центрі міста. Получається одна квартира на поверсі.
Да, це їх вся квартира. Хоча ж мені здається, дивись, у них оці два вікна. Оце вони відкрите одне було і друге, бо там у нас же ж дві, е, два, дві двері було на поверсі.
Дві кімнати сюди.
Це друга, там теж дві квартири.
Значить, там є дві квартири. Угу. Маємо вхідну зону. Зараз ми оглядаємо квартиру під повний ремонт. Після коридору маємо величезну вітальню з таким цікавим еркером. Оце є стара частина міста. Досить простора вітальня, як бачите, тут є вмонтована шафа велика. Ось. Далі маємо ще одну кімнату, і так виглядає, що це теж вітальня. Така досить простора. З неї спальня, має віконечко патіо. Звідси маємо коридор. По коридору теж ще одна спальня в патіо. І е, є зразу кухня. Відповідно, якщо тут розбити стінку, можна кухню гарно зробити. Так, і дуже буде гарно так зробити. Ось, відповідно, з кухні маємо вікно в патіо і таку невеличку кладовочку. От, господарську. І тут маємо теж такий балкончик господарський з газовою колонкою, пральною машиною. І тут є в нас ванна, така досить, скажімо, нормальна, не зовсім маленька. Тут пасує, звісно, гарна душова кабіна. От. Ще дуже добре, що є окремо ще один санвузол. Він, звісно, є менший. От. Можна розбити, зробити гарний великий санвузол, це вже при бажанні. Тому ще раз показую кухню. Якщо розбити цю стінку, буде гарна велика кухня, студія така досить простора. Ось. І тоді тут ми маємо відразу дві таких просторих кімнати. До речі, тут можна поставити стінку і зробити двері, щоб тут була повноцінна кімната. Тут є невеличка спальня, така зовсім невеличка. Знов коридор і от кімната. Вона має двері, до речі. Ось такі от цікаві двері.
Квартира дійсно під повний ремонт. Але вона в дуже хорошій локації. Локація вирішує дуже багато всього. Хто, друзі, знає наше улюблене місто Львів, це аналог площі Ринок.